Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Дорогі мої і любі, хочу привітати вас з цим новим 2026 роком і, звичайно ж, побажати кожному з нас довгоочікуваного миру на нашій землі, щоб здійснилися усі ваші бажання у цьому році і все погане залишилося у 2025 році. Сьогодні підготувала для вас декілька цікавих запитань і, як завжди, усі тайм-коди ви знайдете в описі під цим відео. І так, давайте почнімо з такого запитання. Чи дійсно українські дрони атакували резиденцію Путіна в Новгородській області 29 грудня 2025 року? Потім там, звичайно ж, були спростування, але невідомо на 100%, чи дійсно українські дрони атакували резиденцію Путіна 29 грудня. І так, звертаємо увагу на старші аркани, які тут в нас випадають в основному розкладі. Це колісниця і імператор. Так, колісниця дійсно, вона в цілому може говорити про війну, про воєнні дії, про все, що зараз відбувається, що зараз активна фаза війни. Але колісниця – це карта саме наземна, тобто вона не говорить про якісь удари саме з повітря. І звернімо увагу ще на те, що тут багато кубкових карт, а кубкові карти у нашому контексті можуть прямо говорити нам про чутки, про якусь неправдиву інформацію, і саме чутки від імператора. А імператор у цьому розкладі саме може показувати путінську владу. Тобто це чутки самої влади Росії для того, щоб вплинути саме на результат мирних перемовин. Тут карта в нас закоханих. Тут за цим всім стоїть якась група людей. І це вже не в перший раз, що такі чутки розповсюджуються, і ще буде дуже багато інформації. В принципі, карти нам регулярно показують, що дезінформації буде кожного місяця дуже-дуже багато. Тут є якийсь колісничий, який всім цим керує, ось цими чутками. Тобто це є вкидом щодо атак українських дронів на ось цю резиденцію Путіна, для того, щоб потім російська влада змогла використати цю інформацію на свою користь у майбутньому. Давайте подивимося, так як вони дуже хочуть помсти за це, ну і не тільки за це, вони ж там вигадують все, що завгодно, чи буде у найближчі дні масований ракетний обстріл України.
Звичайно ж, як я вже багато разів казала, карти Таро – це не календар, але звертаємо увагу на цифри. Можливо, вони дадуть нам якісь підказки. 8, тут в нас дві п'ятірки, десятка, і тут цифра ще 17. Ну, друге число вже пройшло, тому ми не будемо це розглядати. Можливо, тут сума цифр також. Ну, тобто звертаємо увагу на ці цифри. На жаль, обстріл може бути, тому що тут у нас ось ця п'ятірка пентаклів, тут у нас і зірка, і взагалі їхні атаки будуть спрямовані, звичайно ж, на нашу енергетичну структуру. Бачите, тут удари прямо в ціль, три якихось удари. Можливо, це три різних міста, і саме енергетика дуже сильно буде страждати. Плюс карта зірка – це засоби масової інформації, це також зв'язок, інтернет, мас-медіа, все, що пов'язано саме з передачею інформації. Також їхні зусилля якось будуть максимально просто направлені на нашу економіку, щоб її зруйнувати, щоб вдарити по ключовим точкам. Тут, бачите, і ось ця п'ятірка пентаклів, і десятка пентаклів – це якісь склади, заводи, виробництва, підприємства, все, що приносить якийсь нам дохід. І вони хочуть все це вивести з ладу. Особливо може страждати саме територія біля води, тому що тут ось ці кубкові карти, і тут також вода зображена. І тут ще ось цей паж жезлів. Паж жезлів завжди показує саме або дітей, або молоде покоління. Тобто навчальні заклади також можуть страждати по цим двом картам. Якісь школи, інститути, щось у цьому роді. Плюс тут ще є карта Ієрофанту. Ієрофант завжди мене відповідає за якісь культурні і історичні цінності нашої країни. Можливо, це якісь старі будівлі, або, наприклад, історичний центр якогось міста. І Ієрофант ще церкви, монастирі показує. Ну і, звичайно ж, ще Ієрофант може натякати і на владу країни. Тобто, я так розумію, що місто Київ, особливо урядовий квартал, теж у найближчий час може стати головною мішенню нашого ворога. І десятка пентаклів теж у цьому контексті може говорити саме про масований обстріл, тому що тут багато-багато пентаклів, які складають одне ціле. Тому ось так мені показують карти. Плюс ще й двійка кубків, я забула вам сказати, що це може відбутися на якесь свято. Ще таке запитання. Зустріч Трампа і Зеленського і телефонні розмови Трампа і ось цього аля Путіна. Чи матимуть вони якийсь позитивний результат для України і чи наближає взагалі нас це до миру? Я маю на увазі нещодавно ось ця зустріч Трампа і Зеленського остання. Ну, взагалі, тут випадає карта миру. Вона сама за себе говорить, плюс це карта завершення певного якогось етапу, цілого циклу. І ще страшний суд на дні колоди – це теж як певна така крапка. Так, вона може бути досить болючою, але, в принципі, це дуже потужні, сильні старші аркани. І тут, бачите, розмови двох лідерів. Тут у нас імператор і король пентаклів. Ну, це, скоріш за все, Трамп і Путін, тому що Зеленський в мене випаде королем кубків. І між ними карта миру.
Ну, в цілому, в принципі, непогано, але є нюанси. Тому що тут ще будуть поїздки, якісь розмови, домовленості, якісь ще нові пропозиції, тому що тут дві кубкові карти. Тобто це лише певний етап, це не кінцева ключова якась точка поки що. І тут остання карта колісниця. Бачите, все-таки тут карти показують, що колісниця як війна, обнулення війни і робота над цим. Але є важливий нюанс. Ось ця шістка жезлів. Так, це дуже позитивна карта в цілому. Це карта переможця, це карта тріумфатора. Але по цій карті переможець може бути тільки один. Тільки один з гравців зможе надягнути ось цей лавровий вінок. Тому тут, звичайно ж, не без нюансів. Я думаю, що тут, звичайно ж, Росія тягне на себе ковдру, щоб бути номером один і щоб не програти, а навпаки вийти переможцями. Але дійсно активні розмови про це ведуться. Старші аркани говорять про важливість цього моменту. І це дійсно один із ключів щодо завершення війни. Ну, ось так мені показують карти. І ще ось таке запитання. Призначення Буданова керівником Офісу президента. Чи це буде позитивним взагалі для України, це призначення? Не дивлячись на ось це нове призначення Буданова, карти мені чомусь показують, що він буде виконувати якусь подвійну функцію. Можливо, він все-таки свою стару роботу не залишить остаточно якось на 100%. Ну, звичайно ж, нам про це не скажуть, але карти мені показують ось цю двійку пентаклів. А двійка пентаклів – це завжди намагання втримати баланс між двома ось цими такими ключовими точками, між двома цими роботами. І плюс це ще співробітництво у парі. Але двійка пентаклів, враховуємо, що це дуже нестабільна карта, це хаотична карта. Ну, я вам скажу однозначно, тут буде якось дуже важко і не все буде так гладко, як взагалі планувалося. Буданову буде не дуже просто, якщо чесно, адаптуватися до нових умов. І тут ця десятка жезлів – це карта важкої ночі, коли дуже багато якихось обов'язків і взагалі відповідальності буде звалено. І тут ще ось ця королева жезлів з цією чорною кішкою, тут є якась хитрість від певної якоїсь особи, від ієрофанту. Але на найближчий час ця якась хитрість не викриється. Ми дізнаємось про це пізніше, для чого це взагалі все було зроблено. Ну, взагалі, якихось різких негативних карт тут, звичайно ж, немає. І якщо ми говоримо саме про якусь позитивну перспективу, її ми зможемо побачити не так і швидко, тому що зірка, вона завжди затягує час. Та дні колоди лицар пентаклів. Взагалі, лицар пентаклів – це карта продуктивної важкої праці. Праця, яка направлена на довгострокову перспективу, на кінцеву якусь ціль і мету. Але тут десятка мечів. Десятка мечів може говорити, що шлях буде досить таки тернистим. Плюс десятка мечів – це ще негативна карта. Я думаю, що на Буданова може бути здійснено замах. Тут є для нього дійсно велика небезпека, але він має з неї вийти, тому що після цього карта сонця.
І, можливо, навіть не один замах, тому що тут після цієї карти ще йде п'ятірка кубків і ще й ось ця ударна небезпечна карта. І ще можуть навіть когось зачепити з його оточення. І тут ще дитяча карта. Ну, небезпечні для нього і для його родини, і взагалі близького оточення тут йдуть карти. Тобто якогось прямого негативу тут карти мені не показують. Адаптація буде важкою, багато буде якихось задач, з якими він, можливо, не буде справлятися вчасно, але все-таки у майбутньому, можливо, це і непогано. І ще останнє запитання у цьому відео. Дуже сильно зараз страждає місто Одеса. Росіяни просто гатять, з чого тільки можна. Я хочу запитати, а навіщо це Росії? Які в них взагалі плани на місто Одеса? Плани в них досить такі глобальні і масштабні. Тут карта диявола, лицар жезлів, туз жезлів. Ну, на жаль, нічого не можу сказати позитивного в плані ударів. Вони будуть ще, на жаль, і різними видами зброї. І тут ще ось цей диявол з лицарем жезлів. Не подобається мені ця комбінація, тому що взагалі ось ці карти можна трактувати як прям наступ на Одесу. Я не знаю, як це може бути, з якої сторони і взагалі які лазейки вони можуть знайти. Але карти мені ось так показують. Можливо, це ДРГ буде якось намагатися прориватися. Якісь ось такі намагання будуть дійсно. І тут перша карта в нас четвірка кубків. Ця карта у даному контексті може свідчити про розділення, тобто відділити місто Одесу і Одеську область. В них є такий план. Вони вважають цю область своєю, тобто забрати ось цю землю собі. Так, дійсно, ось такі в них плани. І, на жаль, вони у найближчому майбутньому будуть продовжувати ось ці обстріли і навіть з жертвами. Тому Одеса і Одеська область дійсно велика тут небезпека. Але останні карти мені говорять, що ось цей тріумф, який вони очікують, вони його не дочекаються по п'ятірці кубків, тому що це остання карта. І вона свідчить про велике розчарування, незадоволення собою і тим результатом, на який вони поклали стільки сил. Вони хотіли перемоги, вони хотіли тріумфу, але залишиться у розбитого корита. До речі, тут ще п'ятірка кубків – це карта мостів. По мостам теж можуть бути у найближчий час удари. Тому, одним словом, шиш їм, а не Одеса і всі наші інші міста. Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!